На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 3 липня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. 13 червня, саме ця дата стала другим днем народження для Маріуполя. Прикарпатські правоохоронці продовжують виявляти факти надання послуг у сфері грального бізнесу. Турнір пам'яті загайпільського сільського голови Михайла Колісника відбувся у Назірній. Про це та інше детальніше. Коломияни перекрили дорогу. Центральною вулицею міста біля ратуші вдень автівки не їздили. Містяни її заблокували. Таким чином вирішили продемонструвати своє незадоволення новими тарифами на водопостачання та водовідведення. Люди обурюються. Платити майже 15 гривень за послуги водоканалу просто нереально.
Люди не хочуть це платити, бо вони не розуміють, чому підняли в два рази, якщо вже раз піднімали, казали, що треба труби поміняти, то все. Громада мовчала, бо розуміла, дійсно треба, бо прориви постійно, вода була погана, то все. Зараз необґрунтовано собі підняли, прикривається якимось там кабінетом міністрів, хоча Доній, наш той такий повноважений депутат, дзвонить, каже, що рішає ціни на місцях, а ніякий кабінет міністрів це не вирішує, це є прикриття.
Калиняк сам дав розцінки. Він, виступаючи по телевізорі, він сказав, от в мене такі розцінки.
Як можна не підтримувати цю акцію? Як людина можна з пенсією 1000 з чимось гривень платити 15 гривень за куб води? Ну як вона це може платити? Розумієте? 8 гривень поміняли труби, люди мовчали, ніхто не виступав, ні нічого. Платили. Тепер підняли у два рази, і вони мотивують тим, що всі підняли, значить і нам треба підняти. Але всі не піднімали, а ми підняли.
У мене є троє дітей, відповідно, я, і це треба і покупати, то все. У мене приблизно йде 20 кубів. Економити, ну, маючи трьох дітей, вибачте, це нереально, а тим більше в літній період.
У мене дитина інвалід, 18 років. Він не ходить, не говорить, у памперсі йде. Ви знаєте, на день, літом мені його треба 3-4 рази мити. Скільки? Я не можу економити воду.
Директор водоканалу переконує, нові тарифи встановили та затвердили в Києві. Місцеве самоврядування впливу на Національну комісію з цих питань, за його словами, немає. Є нормативи, звідси нові ціни.
Є нормативи. Я не можу у витрати умовно закласти там 10 тонн палива. Ну, я умовно вам сказав. Так, бо тому що є норматив, скільки може бути на нашу подачу води, на нашу реалізацію, на наше підприємство. І якби ми не вклалися у будь-який норматив, нам його викидають.
Просто його нам не пускають.
Такі великі оці нормативи і так багато цих витрат, що ціна вийшла в два рази більше столичної ціни в Києві. Не порівняти Київ з Коломиєю.
Двома словами,
Оце питання. Простіше, по-людськи, для звичайного обивателя.
простіше, по-людськи, у Києві є 3 мільйона населення і працюють підприємства. В Коломиї є 60 тисяч, 60 не живе, десь 50.
Чим менше місто, тим вища ціна за воду, адже переважно старе обладнання на водоканалі розраховане на велику кількість споживачів. Оскільки в Коломиї немає ні заводів, ні великих підприємств, тому об'єми подачі води значно впали, розповідає Ігор Калиняк. Якщо ціни не піднімати, коломияни можуть обмежити подачу води.
У нас є витрати, і ми зараз ні по-іншому не можемо зробити. І ми мусимо в такому разі давати воду тільки по графіку. У нас іншого виходу не буде, бо ми не будемо мати чим платити.
Міський голова теж спілкувався з незадоволеними людьми. Ігор Слюзар підтвердив слова керівника водоканалу. Ціни дійсно затверджує Київ. Коломияни кажуть, тоді їхатимуть до столиці. Мер переконує, поїде з ними.
Не поїдемо. Поїдемо, буде Майдан, поїдемо опять.
Тариф на воду зменшити нереально, наголосив Ігор Калиняк. Люди натомість обіцяють створити незалежну комісію, яка вже пізніше оприлюднить свої висновки. 13 червня саме ця дата стала другим днем народження для Маріуполя, міста, у якому велися активні військові дії, але яке вистояло і таки залишилося невід'ємною частиною України. Наш наступний гість також із Маріуполя. Чоловік розповів, як боролися проти окупантів і чому Схід досі у війні. Дивіться далі.
На всіх адміністративних будівлях Маріуполя вивісили державні прапори України. Це сталося 11 червня. До того були обстріли і так званий референдум. Це місто на Донеччині називають перлиною корони Ахметова. Там зосереджені медкомбінат імені Ілліча, Азовсталь, Азовмаш і Маріупольський морський порт. Багато хто події у місті пов'язував саме із цим олігархом. Говорили начебто і про фінансування сепаратистів. Аж поки все не вийшло з-під контролю. Тоді із мовчанки вийшов і сам Ахметов.
Люди устали жить в страхе, устали жить в терроре, устали выходить на улицы и попадать под пули. По Донбассу ходят с автоматами, с гранатометами. В городах бандитизм и мародерство. Это разве мирная жизнь?
Те, що Ахметов, Янукович і зрештою Путін відмовилися допомагати сепаратистам, стало переломним моментом, розповідає пан Андрій, мешканець Маріуполя.
Коли вони побачили, що їх зрадив Янукович, зрадив Путін, зрадив Рінат Ахметов, олігарх, інші керівники, які були спонсором сепаратистів, їхніми режисерами, і таке інше, вони зрадили. Місцева влада зрадила, населення залишилося одураченим. Зараз воно в розпачі. Хочуть, звичайно, миру, спокою і вже тяготіють до України.
Від початку Майдану у його рідному місті зростала кількість прихильників як єдиної України, так і сепаратистів. Пан Андрій, корінний мешканець Маріуполя, називає себе патріотом рідної країни. Усі попередні 7 місяців від Майдану і до звільнення міста активно боролися і допомагали нашим військовим.
Змогли точно з'ясувати, де в них осередок, де в них лігво. І вранці о 4:30 ранку 13 червня з ними було покінчено. Багато колорадів було знищено, багато втекло в Росію, багато втекло, на жаль, в Донбас, в Донецьк, туди інше.
Зараз він відпочиває на Прикарпатті, каже, приїхав поспілкуватися із справжніми українцями, а також застерегти, щоб були уважними до біженців.
На тому тижні я тут бачив одного біженця з Донецька. В розмові зі мною він зніяковів. З'ясувалося, що він етнічний росіянин, дуже підозріло себе вів, і я зауважу, що це, можливо, агент ФСБ, який буде тут зарезервований, через 5-10 років може бути активізований, провести різні диверсійні політичні дії. Кажу, а де в яких організаціях участвував, бо я ж в Донецьку теж багатьох знаю хлопців. Хто ти за походженням? Він етнічний росіянин. Нічого українського патріотизму в нього нема. І взагалі далекий від цього.
Наш гість переконує, на Донеччині є багато людей, які люблять Україну і готові стояти за неї до кінця. А от ті, що підтримували ДНРівців, потрохи приходять до тями.
Треба фейсом по тейблу, щоб людина дещо зрозуміла. Вони думали, що це дитячий садок, що виступили проти своєї держави, де вони були громадянами, мали свої права, все інше. Особливо російські громадяни російського походження. Вони ж нічим тут не притискалися. Все телебачення, радіо, преса, все на російській мові. Швидше за все притискалися і притискуються етнічні українці досі.
Маріуполь звільнили українські військові, у тому числі батальйон «Азов».
И точно так же, когда начали нести потери, имели заготовленную одежду, начали переодеваться, разбегаться по дворам. Весь район практически заминирован. Слава богу, что наши саперы пока что отработали отлично, ничего не сработало.
Наразі на Сході триває активна фаза антитерористичної операції. Сепаратисти здаються у полон. Тих, що надумали втікати, Росія не впускає на свою територію, закривши кордони. Натомість в РНБО вже заявили, що АТО наближається до логічного завершення.
Відбувається збір коштів на купівлю тепловізора для батальйону «Прикарпаття». Просимо усіх свідомих українців долучитися до цієї справи, адже зараз надія лише на нашу армію. Тим більше, що в батальйоні «Прикарпаття» служать наші земляки, сини, брати і чоловіки. Номер картки Приватбанку, через яку здійснюється збір коштів: 54 57 09 23 00 30 15 40. Прикарпатські правоохоронці продовжують виявляти факти надання послуг у сфері грального бізнесу. Працівники підрозділу Управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю виявили та припинили незаконну діяльність таких закладів, у яких надавалися послуги у сфері грального бізнесу. Та навіть більше, відвідувачів закладу пригощали фальсифікованими алкогольними напоями.
Під приціл правоохоронців одночасно потрапили 5 залів, які функціонували у різних містах області, а саме Калуші, Надвірній та Болехові. Діяльність цих закладів ретельно конспірували три молоді мешканці Калуша. До речі, один з яких мав уже проблеми із законом, був раніше судимий. Також тут проводили відеоспостереження. У приміщення допускали лише за попередньою домовленістю або за дзвінком по телефону. А нещодавно в одному із цих закладів місцевий мешканець програв кругленьку суму – 50 тисяч гривень.
Даний факт зафіксовано. Гроші на місці забирались власниками, можна сказати, кожен день, через день передавали їм адміністратори. Адміністратори, залежно від виграшу, мали 150 гривень, за сутку 200 гривень. Якщо було зафіксовано під час функціонування залу, було зафіксовано великий виграш, їх преміювали. Давали їм відповідні премії, давали і 300 гривень, і 500 гривень. Якщо зал працював в убитку, вони отримали з тих своїх 150 гривень.
Для прикладу, у Калуші один із залів працював на другому поверсі у приміщенні новобудови, де якраз велися ремонтні роботи. Задля того, аби так звані любителі азартних ігор навідувалися частіше, їм пропонували фальсифікований коньяк, який не відповідає жодним вимогам стандартів та ще й становить загрозу для здоров'я і життя споживачів.
Безакцизної продукції, різкий запах спирту тут є.
Звичайно, це сприяло програшам більш великих сум грошей та стимулювало азарт, говорять оперативники підрозділу.
Люди, які порушують закон, які організовують цю незаконну діяльність, значить, приводять до проблемних ситуацій в сім'ях. Ті люди, які програють кошти і так далі, вони потім йдуть на скоєння інших злочинів з метою отримання збагачення.
Загалом правоохоронці вилучили 30 гральних апаратів, 9 системних блоків, а також журнали ведення записів чорної бухгалтерії, гроші, зароблені злочинним шляхом, та список відвідувачів, який засвідчує, що заклади вели активну діяльність. Зараз правоохоронці аналізують матеріали та встановлюють розмір програшів і загальний оборот закладів. Однак вже відомо, що йдеться про десятки тисяч гривень. Тепер міліціонери з'ясовують роль усіх учасників, які причетні до організації та заняття гральним бізнесом. А це і адміністратори, і організатори, і всі ті, хто брав участь у цій протиправній діяльності.
Люди, які організовують цю незаконну діяльність, у даному випадку це ряд молодих людей віком 30-35 років, жителів Івано-Франківської області, значить, будуть притягнуті до передбаченої законом відповідальності. Ну і в подальшому цей напрямок обов'язково не буде залишений без уваги.
Дитячим навчально-вишкільним табором «Карпатський легіон» опікуються івано-франківські правоохоронці. Табір, у якому вже сьогодні проводять свої літні канікули прикарпатські школярі, розташований посеред гір, а діти мешкають у наметах під пильним наглядом міліції. Як саме відбувається така співпраця, дивіться далі.
Табір базується у селі Луквиця, що на Богородчанщині. Аби відпочинок дітей був цікавим, правоохоронці влаштовують тут справжні видовища та показові виступи. Автомат Калашникова, пістолет Макарова, бронежилети та шоломи – це не іграшки і не муляжі. Це справжня зброя та спеціальне оснащення, з якими до табору прибули представники міліцейського спецпідрозділу «Грифон». У руках дітей зброя без набоїв та під пильним наглядом міліціонерів. Школярам розповідають про можливості серйозних, а навіть і фатальних наслідків, що можуть виникнути під час неправильного поводження зі зброєю.
На території області у нас зареєстровано буквально за рік два випадки. Зареєстровані з використанням зброї, діти отримали тілесні ушкодження. Тобто невміле поводження зі зброєю. Це не була вогнепальна зброя, це була пневматична зброя, але тим не менше діти повинні розуміти, що не можна направляти зброю в бік людей. Вона повинна поводитися зі зброєю так, як зарядженою.
Орієнтування на місцевості, інструктаж з альпінізму, навчання самозахисту, вдосконалення навичок єдиноборств, майстер-класи із поводження зі зброєю під керівництвом спецпризначенців – обов'язкова частина навчальної програми.
Основне завдання було зробити з них команду. Вони всі різні, вони мають свій світогляд, вони мають свій характер.
Кожен день у таборі розпочинається із виконання державного гімну України та підняття прапору, а відтак орієнтування на місцевості, інструктаж з альпінізму, навчання самозахисту та інше.
Нам показували, мені легко це запам'ятовувати. У мене швидка пам'ять на такі рухи.
Ще один аналогічний молодіжний табір на Прикарпатті «Чорний ліс», у якому теж вже сьогодні відпочивають школярі.
Зараз тільки розпочався оздоровчий сезон, у нас на території є 19 таборів, де діти зараз відпочиваються, практично 3 тисячі дітей відпочиває. З 19 в 12 несуть службу цілодобово наші працівники кримінальної міліції у справах дітей. Крім профілактичних заходів, вони забезпечують охорону громадського порядку, супровід дітей. Отакі. На даний час жодного кримінального правопорушення, чи злочину, чи самовільного залишення Оздоровчого табору не зареєстровано.
Краще гір можуть бути тільки гори. Із цими відомими словами знаного Володимира Висоцького повністю згідні активісти Коломийської станції юних туристів. Хлопці та дівчата підкорили карпатські вершини, приурочили сходження Дню Конституції України. Враженнями поділилися із нами. Три сонячні червневі дні активісти станції туристів присвятили виключно горам. Вони вирішили підкорювати карпатські вершини до Дня Конституції. Команда з 13 осіб – хлопці, дівчата та керівники – милувалися краєвидами з відомої гори Піп Іван. Окрім того, хлопці та дівчата беруть участь ще у різних змаганнях та інших негірських походах.
Діти мали можливість подивитися єдині унікальні гори, які є в нас в Україні, тобто Карпатські Альпи, так звані, де є виходи скальних порід зверху, які виходять на поверхню. І це дозволило дітям подивитися, скажімо так, ту природу, яка більш притаманна Альпам італійським. Їздимо на різні змагання по туризму, ходимо в походи. Зараз літо так само відбуваються водні сплави на Дністрі, тобто велозмагання, велопоходи. Наші діти приймають участь не тільки там в Івано-Франківську, їздять у Львів, в інші міста. Навіть деякі здобутки є з перемоги.
Христина Підгірська стала туристкою не так давно, але, переконує дівчина, тепер ні за що не відмовиться від цікавих походів. Це завжди щось нове, корисне і незабутніми враженнями.
Хочеться займатися активним відпочинком, якось як вільний час хочеться займатися так туризмом, взагалі походами в гори. Похід тривав 3 дні у нас. Це спочатку ми піднімалися на полонину Білин, потім Піп Іван і третій день вже спускалися. Ну, найважче це, напевно, було піднятися на Піп Іван, але ну, то було того варто, тому що краєвиди там надзвичайно красиві, дуже. Такого дійсно ще не бачила за всі рази, коли ходила в гори.
Погоджуються з Христиною хлопці, вони теж були у триденному поході, підкоряли карпатські вершини. Кажуть, ми живемо поруч цих неймовірних краєвидів, а так рідко там буваємо.
Дуже би хотілося подякувати нашим керівникам організації цього походу і взагалі організації всіх походів, в яких ми брали участь. Дуже дякуємо їм за роботу і за терпіння. Найважче – це, напевно, перебороти себе, щоб дійти там, ну, безпосередньо до вершини. Ну, але краєвиди як допомагають, милують, радують око і, ну, допомагають дійти до вершини і перебороти себе. На самій вершині таке вже було, що ми так би дійшли, і це радує, звичайно, що перебороли всі свої, ну, можливо, якісь страхи навіть, бо, можливо, в якихось випадках, може, і небезпечно було, але дуже цікаво.
Це вам не по асфальту ходити, а там цікаво краєвиди.
Керівники гуртків станції туристів на своїх місцях, принаймні спілкуючись з паном Андрієм, ми зрозуміли, він справді живе цією справою, хоче залучити побільше підлітків до здорового способу життя, цікавих походів та нових корисних знань. Кажуть, діти, які сидять вдома перед комп'ютерами, навіть не уявляють, що втрачають.
Є різні діти, одні є діти, скажімо так, матрасники, які не можуть відірвати інтернету від комп'ютерів, А є діти, які люблять більш активний стиль життя, тобто діти, які є переповнені різною енергією, тобто вони подобаються різні спортивні заходи, себе тримати в формі, себе розвивати з спортивної точки зору. І тому, ну, наприклад, навіть мені постійні пропозиції і питання, коли наступний похід, ми ще з цього не приїхали, зразу питають, куди можна ще поїхати, а що ми ще будемо робити і так далі. Тобто є доволі активна молодь, з якою безпосередньо ми і працюємо.
Породи досліджувати і потім враження незабутні. Можна, ну, з цього походу багато чого ми залишилось.
Приходити на станцію і займатися цим, бо це є безплатно, дуже цікаво і враження неперевершені, незабутні. Компанія дуже гарна, всі підтримують один одного і ставлення дуже хороше до тренерів.
З кожним походом ти відкриваєш для себе щось нове і з кожним походом ти дізнаєшся якісь там правила життя. Ну, стаєш дружнім, дуже, завжди знайомишся з новими людьми, дітьми, знаходиш друзів. І це варто того, щоб займатися цим.
На станції туристів займаються діти середнього шкільного віку. Вони можуть обрати гурток серед пішохідного чи велотуризму, спортивно-оздоровчого, географічного чи геологічного краєзнавства. Усі заняття тут безкоштовні. Головне для цієї справи – лише бажання. Другий за ліком турнір пам'яті Загайпільського сільського голови Михайла Колісника відбувся у Назірній. Вшанувати колишнього війта прийшли односельці, а також команда ветеранів коломийського футболу та місцеві аматори м'яча. За перебігом футбольного матчу спостерігав Богдан Малецький.
Такі турніри потрібні не лише спортсменам. Про це на відкритті говорив керівник районного товариства «Колос» Микола Треф'як. Він подякував всім, хто долучився до організації матчу. Запропонував вшанувати пам'ять Михайла Колісника хвилиною мовчання.
Сьогодні приїхали сюди, щоб уважити пам'ять вашого бувшого голови сільської ради Михайла Колісняка. Це людина, яка дуже багато зробила для того, щоб футбол відродився на цьому футбольному полі, де ви зараз існуєте. Прохання уважити його пам'ять хвилиною мовчання.
Підтримала його і нинішній сільський голова Олександра Шинкарук. Вона каже, що її попередник робив все для того, щоб у селі була футбольна команда. Це він задіяв громаду та збудував стадіон. Тепер тут грають і дорослі, і діти.
Дуже приємно, що в нас кожного року у нас почався турнір. Це буде другий турнір в честь Колісника Михайла. Він багато приклав зусиль для того, щоб футбол у нас існував. За його, як він жив, кожного року в нас відбувалися футболи. Тепер у нас, так як скрутне становище у державі, ми не можемо футбол. І дуже приємно, що сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять Колісника Михайла.
Капітани команд після відкриття вклонилися пам'яті колишнього сільського голови на місцевому кладовищі. Опісля відбувся матч, а представник районної федерації футболу Микола Тафійчук зазначив, що такі турніри об'єднують ветеранів та молодь.
Те, що поважна ця людина була тут, безперечно. Дивіться, завдячуючи йому, в цьому селі завжди був футбол. Він організатор цих всяких турнірів був.
Ну, селищний голова був такий, сільський голова. Стадіон йому, він це організовував. Ну, на даний час зараз команди немає, але це тимчасове явище. Але ми, що я хотів в свою чергу сказати, зараз, от, дякуючи районній раді «Колос», небайдужим людям, ветеранам, які хочуть це проводити завжди, вшановуємо ці пам'яті, щоб так ці традиції, я розумію, що зараз важкий час в державі, але не треба забувати про такі традиції.
Гра проходила з перемінним успіхом. Ініціативою володіли почергово обидві команди. Результат – нічия бойова. А опісля традиційне частування. З Надвірної Богдан Малецький, Андрій Гарашук, програма «Події НТК».
Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і мирного неба над головою. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.